Хочу поділитися з вами рецептом приготування торта Розалія. Цей рецепт мого дитинства простий і смачний. Для цього нам потрібно 2 яйця, склянка цукру, 2 столових ложки сметани, 50 г масла, 1 чайна ложка соди і погашаємо її оцтом. І 3 склянки борошна. Для крему пів літри молока, 3 столових ложки манки, 300 г масла, склянка цукру і 150 г чорносливу і ванілін. Тепер готуємо тісто, яйця збиваємо з цукром. Тепер додаємо масло. Тепер додаємо сметану і ще збиваємо. До борошна виливаємо нашу суміш. До соди вливаємо оцет. І замішуємо наше тісто.
Ось таке замісили м'яке тісто. Тепер ділимо тісто на 6 частин. Скачуємо такі кульки. І залишаємо відстоятися на півгодини. І будемо випікати в розігрітій попередньо духовці при температурі 160 градусів до готовності. Беремо наше тісто і розкачуємо коржі, підсипаючи борошно. Викладаємо форму, проколюємо виделкою і випікаємо в розігрітій духовці при температурі 160 градусів 10 хвилин. Готуємо наш крем. До молока всипаємо манку і заварюємо. Всипаємо цукор. Готуємо до готовності манки, даємо остигнути і будемо збивати з маслом. Манка вже остигла і збиваємо крем. Масло даємо.
Розм'якчене. І поступово додаємо манку. Додаємо до крему ванільну пасту чи ванілін. І ще збиваємо. І крем готовий. Тепер складаємо торт. І посипаємо чорносливом.
І так складаємо наш торт. Подрібнені крихти зробили з обрізків. Так, зверху посипаємо. І ставимо настоятися на 12 годин. Ось такий торт вийшов в розрізі. Готуйте, смакуйте, всім смачного!